Честь панству, дуже мені подобаються підписники, які ставлять гарні запитання. Тому сьогодні буду розповідати про вибір котушки для матчової вудочки і про особливості риболовних катушок. Наприклад, як відрізнити А Б С шпулю від шпулі Longcast і інших типів шпулі. Розкажу про деякі найпоширеніші системи, якими обладнують катушки. Наприклад, система Continuous Anti-Reverse. Чули про таку? Чи взагалі вона потрібна на безінерційній катушці? Як гадаєте? Забув ще про дещо вас попередити. Так як відео буде не з рибалки, то для того, щоб мій фейс вас менше дратував, відеоряд буде мати сюжети з попередніх рибалок. Гадаю, таке сюжетне рішення вам буде до вподоби і до смаку. Ну що, поїхали? Я утримуюсь від порад, яку конкретну модель необхідно купувати і якого саме бренда катушка повинна бути для матчевої ловлі. Адже ще в середньовіччі відомий дуже мудрий вислів, а верніше сказати порада, de gustibus non est disputandum, що з латинської перекладається як про смаки не потрібно сперечатися. Тому що вибрати, будете вирішувати вже ви самі. Середньостатистичний рибак в переважній більшості при виборі катушки орієнтується на ціну і, звісно ж, бренд. При цьому чомусь не завжди усвідомлюючи три важливі речі. По-перше, купуючи відомий бренд, ви переплачуєте за той напис розрекламованого бренду на виробі. Абсолютно нескладно придбати якісний продукт менш іменитих брендів за дешевше. Звісно, якщо вам ловити, а не хизуватися на змаганнях чи перед товаришами. По-друге, кожна модель має свої додаткові покращення, тобто системи або ж опції, за які ви теж платите додаткові гроші. Наприклад, котушка, яка нібито обладнана системою А В С, так званий Дінабаланс, про це свідчить відповідне маркування на коробці, буде на порядок дорожча. І скажу вам по секрету, не факт, що вона там є. А хто знає з глядачів, що таке А В С? А як вважаєте, вона дуже важлива для роботи котушки? Прошу моїх шановних експертів викласти в коментарях свою думку з цього приводу. А то десь вас останнім часом не видно, і я вже починаю сумувати. По-третє, чому всі забувають, що понад дев'яносто відсотків брендового виготовляється в Китаї, Тайвані, Малайзії і так далі. І це ні в якому разі не підробки. Там є офіційне виробництво, адже робочі руки там коштують набагато дешевше, ніж в тій країні, кому належить бренд.
Та й китайці вже не настільки дурні люди, якщо їх економіка по потужності на другому місці в світі. І часи, коли вони невдало імітували якийсь виріб, сплинули. Звісно, десь ще щось трапляється. Вони володіють тими технологіями, які люб'язно передав Захід для своїх філіалів виробництва. І змінюючи дизайн, виготовляють досить конкурентний продукт з тих же матеріалів, з тими же технологіями і на тому ж устаткуванні. Я вам більше скажу, звісно, по секрету. Деякі китайські аналоги продаються під іменем наших брендів, навіть того ж українського флагмана. Є в мене хороший знайомий, який понад п'ятнадцять років займався ремонтом і обслуговуванням риболовних котушок. Зараз воює в Зе Се У. То він розповідав і показував, як деякі деталі котушки флагмана абсолютно ідентичні і підходять для ремонту найвідоміших і в тому числі японських брендів. Можливо, різняться сплавами, з яких виготовлені, але все-таки однакові. Не хочу, щоб в когось склалось враження, що я агітую за китайське. Ні в якому разі. Я маю на меті іншу ціль. Щоб мій глядач, взявши в руку катушку, усвідомлено робив свій вибір, розумівся в комплектації, в опціях, чи вона вже так необхідна та опція, і чи взагалі вона там є в тій катушці. От і вся моя ціль, а рішення і вибір за вами. Це, напевно, знають усі, але я все ж нагадаю. Існує три основних типи катушки. Безінерційна катушка – це самий древній, якщо так можна сказати, тип риболовної катушки. Вона ще й досі не втратила своєї актуальності, тому що на водоймах нерідко можна зустріти риболовів в літах, та й не тільки, з невською котушкою. Успішно ловлять рибу, звісно, іноді матюкаються, коли ловлять бороди. Але і без інерційних катушок такий казус трапляється, звісно, якщо з неї або її власником щось не те. Мультиплікаторні катушки, вони знайомі нашим спінінгістам, шанувальникам морської рибалки, але в нас вони не настільки популярні, як в США. Знаєте, що для них потрібен спеціальний кастинговий бланк з таким виступом на руків'ї у вигляді спускового гачка. Для чого він потрібен, розповідати не буду, бо ми ж говоримо не про спінінгову ловлю, та й ви, напевне, знаєте. І, на кінець, безінерційна катушка, яку колись називали м'ясорубкою за схожістю з механічною м'ясорубкою. Вона найуніверсальніша, тому що підходить майже для всіх видів риболовлі. Відповідно, і найпоширеніша. І про цей тип катушки будемо говорити детально. Чи правильніше сказати, починаємо вибирати котушку.
Дістаємо з коробки катушку, яка нам сподобалась, і перед тим, як розбиратися в абревіатурах та маркуваннях, визначаємо, чи ляже вона все-таки в вашу руку. Краще катушку, яка впала в око, приєднати до будь-якого бланку, можна взяти в магазині, і перевіряємо, чи зручно діставати вказівним пальцем до шпулі, щоб при необхідності зупинити пальцем схід ліски. Виявляється, що цю особливість не знають навіть багато всезнаючих бувалих риболовів, у тих, що коропів з отакегенними очима та ще й мішками ловлять. Зараз здивую. Одна і та ж модель котушки може виготовлятись для європейського і азіатського ринку. І відмінність в цих моделях лише у довжині ніжки. Дивного тут нічого немає, європейці більші за азіатів, відповідно рука за розміром у них більша. Такі відмінності в розмірі ніжки відповідальні виробники маркують певними індексами. Наприклад, Shimano у тому рядку, де йде напис розміру шпулі, в самому кінці буковок і цифр ставлять абревіатуру F D. Деякі виробники використовують абревіатуру F I або просто I. Котушки, які йдуть для азіатського ринку, маркують літерою B. Але слід розуміти, що не всі виробники мають той фінансовий капітал, який дозволяє одночасно працювати на два ринка і випускати дві різних моделі з різною довжиною ніж. Відповідно, хто таких можливостей не має, довжину ніжки усереднюють, тобто роблять таку довжину, яка може підійти як європейському споживачу, так і азіатському. Тому, коли нашому Миколі з кулаками розміром з гирю доведеться купувати катушку, там немає відповідного маркування, то хоч не хоч, а пальчиком поміряти потрібно. Ще один важливий момент, на який варто обов'язково звернути увагу, це відстань між дужкою лісоукладувача та рештою пальців. Ця відстань, просвіт цей, складати повинен приблизно два-три сантиметри. Для чого це ми робимо? Щоб переконати, що під час закидань, виводжування риби дужка лісоукладувача не терлась і не билась об ваші пальці. Тепер поговоримо про шпулі. Для декого це не зовсім важлива річ в порівнянні з кількістю підшипників та системами, якими обладнаний механізм катушки. Але саме форма шпулі, її розмір можуть не тільки створити певні незручності під час риболовлі, а й змусити робити додаткові витрати, які з часом можуть порівнятися із вартістю котушки. Існує чотири типи шпулі. Перший тип – Classic Spool, тобто класична шпуля з потоншеним сердечником і високим бортиком.
На них поміщається багато ліски, і вони були першими на шляху прогресу та модернізації шпулі. Про багато ліски запам'ятайте, я до цієї теми повернусь, адже вона, ну, вкрай важлива. Другий тип А Б С спул. Цей тип шпулі добре знають старі спінінгісти, бо коли її презентували у дев'яностих роках, а презентувала компанія Daiwa, то був надзвичайний попит на катушку з цією шпулею. Вважається, що така конструкція шпулі перешкоджає сповзанню витків ліски. Так чи ні, я не берусь оцінювати, ними я не користувався, але враховуючи те, що вона не набула розповсюдження і швидко забулася, то є в мене така підозра, що від цього типу шпулі в бонусі залишилась тільки компанія Daiwa. Як альтернатива А Б С Spool, десь через декілька років з'явилася на ринку шпуля Long Cast. Існувала думка, що такий профіль шпулі дозволяє дуже далеко закидати оснастку. Хто пам'ятає, років двадцять тому всі дешеві китайські катушки хизувалися написом на шпулі Long Cast, хоча по факту стояла звичайна класична шпуля. Але ж не всі це розуміють. І останній тип шпулі – це Air Spool, від англійського повітряна шпуля. Ця шпуля має досить товстий сердечник і відносно невисокий бортик. Саме цей тип шпулі найкращий вибір для матчевої ловлі. Та й не тільки. Але потрібно враховувати бізнес-інтереси виробників. Вони неохоче маркують катушку по типу і, звісно, для якого виду ловлі вони розраховані. Адже, наприклад, новачок-фідерист буде шукати катушку саме з написом «фідер», навіть і не підозрюючи, що фідерна катушка може підійти і для інших видів ловлі. Тому Shimano першою додумалась маркувати шпулі чотиризначним числом і додатковим індексом з однієї або декілька букв. І ось в цих буквах і виникають проблеми. Не кожен розуміє, що вони говорять покупцю, а враховуючи те, що не в кожному магазині продавець цікавиться такими дрібницями, як якісь там індекси, то в програші, звісно, залишається покупець, а не виробник та продавець. Давайте розбиратися в тонкощах. Думаю, що класифікацію розміру шпулів дві тисячі, три тисячі і так далі зустрічали. Також думаю, що розумієте, що на шпулю в дві тисячі поміщається сто метрів ліски діаметром нуль цілих дві десятих. А, наприклад, на п'ятитисячну шпулю тих же сто метрів, але вже діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметрів. От така собі прив'язка. Але вона відносна. Сталого стандарту діаметра сердечника чи шпулі немає. І, як не дивно, шпулі одного і того ж виробника, одного розміру різняться на різних моделях.
Ще така умовність від Дайви. Ці умовності є і в інших виробників. Якщо їх шпуля маркована написом Compact Body, це означає, що корпус катушки на розмір менший під меншу шпулю. Хоча шпуля, та яка промаркована, тобто шпуля три тисячі стоїть, а корпус вже йде від двох з половиною тисяч. Чи це зроблено для того, щоб катушка була легшою, чи для того, щоб збільшити лінійку виробів, не витрачаючись додатково на розробку нового корпусу, то питання. Можна зустріти і катушку, де все навпаки. Вони маркують е, маркування чи індексом R. Наприклад, маркування дві тисячі з половиною R свідчить, що корпус від розміру трьохтисячної катушки, а шпуля стоїть дві з половиною тисячі. Виробник говорить, що така конструкція легше витягує рибу. Хто зна. Як бачите, все вкрай заплутано і потрібно або довідник якийсь мати, щоб розібратись, або ж вміти так тоненько сало нарізати, щоб хтось, хто має тяму, вам допоміг вибрати. Ну а щоб салом не довелося ділитися, я вам підкажу деякі моменти, на що слід орієнтуватися. Орієнтуєтесь на тип шпулі. Я ж не даремно вам про них розповідав. Тип шпулі повинен бути Air Spool. Маркування може і не бути, але як вона вже виглядає, ви розумієте. Наступний параметр – це розмір шпулі. Розмір від двох тисяч до трьох тисяч. Деякі виробники, як і Shimano, використовують маркування для визначення товщини сердечника, тобто глибини шпулі. Маркування на екрані. Я лише зазначу, що якщо після цифр відсутнє будь-яке маркування, то то, як правило, класична шпуля з тонким сердечником. І знову ж таки, ці маркування не мають якогось стандарту, тому ми повертаємося до того, що просив не забути, а саме ліску. Шукаємо напис Capacity Line, за яким в рядочок буде перераховано, скільки якого діаметру ліски поміщається на шпулі. В матчевій ловлі в основному використовують ліску діаметром від нуль цілих дві десятих до нуль цілих двадцяти п'яти сотих міліметра. Це зумовлено тим, що використовуються важкі ваглери і щоб була впевненість, що вони не відстрілять під час закидання. Ловля на англійську поплавочну вудочку комфортна на відстані приблизно до тридцяти метрів. Звісно, використовуючи важкий ваглер, можна шпульнути і далі, але виникають певні труднощі. Труднощі з точною подачею прикормки з рогатки, особливо коли є вітер, та і сама товста антенка не так помітна. Тому шпуля, яка поміщає приблизно п'ятдесят-сімдесят метрів, буде самим добрим вибором. По-перше, зекономити ліску, не потрібно заморачуватись з бекінгом, щоб підібрати потрібний діаметр і підмотати під основну ліску. І, крім того, шпулі з таким розміром, як правило, на легких катушках. А англійська поплавочна ловля – це темпова ловля, це не фідер, коли закинув і сидиш, куняєш, коли на одному чи другому фідері клюне. Е, тим більше, що плавне опускання повідка з гачком, з гачком і з насадкою неабияк приваблює рибу. Наступним важливим фактором для матчевої катушки є передаточне число, тобто з якою швидкістю буде вимотуватись ліска. Якщо ви маєте бажання спробувати свої сили у змаганнях, то швидкість катушки, звісно, пріоритет. Якщо це любительська ловля, то гнатися за швидкістю не варто, тому що це додаткові фінансові витрати і не завжди виправдані. Нерідко на шпулях передаточне число помічають абревіатурами або написами H або S H, тобто супершвидкісна. Якщо заміряти різницю в швидкості, то вона вже не така велика, а от різниця в ціні буде ще та. Не варто забувати, що і більш швидкісні катушки не так добре витягують велику рибу. Прийнято класифікувати катушки на силові чи тягові і швидкісні. Катушка з передаточним числом обертального момента меншим ніж п'ять до одного вважається тяговою або силовою. Якщо ж обертальний момент вищий, то катушку вже класифікують як швидкісну. Швидкість важлива в спінінговій ловлі для спінінгістства, адже вона дає певний діапазон маневреності приманки. У матчевій ловлі вона особливих переваг вам не дасть. Ще є така особливість. Тягові катушки в переважній більшості мають металеву шпулю. Для виготовлення шпуль швидкісних катушок використовують пластик, карбон і всілякі сплави за космічними технологіями і, звісно, космічною ціною. Чи справді шпуля титанова, чи з якогось нано, кібер, супер сплаву, ви навряд чи визначите на око. І виробник це знає. Тому будьте поміркованими у цьому питанні і не завжди довіряйте тому, що хтось говорить. Те ж саме стосується корпусу катушки. Під час матчевої ловлі кінчик вудочки на підставці, а комель, як правило, на коліні. Вага катушки особливого значення для вас, ну, не складатиме. Не секрет, що рушієм прогресу і інновацій є спінінгові катушки. Ринок шанувальників спінінгової ловлі благодатний, і виробник в першу чергу орієнтується на них, придумуючи всілякі системи, механізми і тому подібне. Звісно, з одного боку поліпшити умови ловлі, а з іншого боку більше заробити. І нерідко ці системи, механізми, а на деяких я зупинюся окремо, тулять, вибачте за банальне слово, у катушку для інших видів ловлі, щоб мати додатковий заробіток. Хоча нагальної необхідності в таких поліпшеннях, як на мене, абсолютно немає.
Колись, хто пам'ятає, була певна історія з кількістю підшипників на катушки, була певна гонка і існував такий стереотип, що чим більше підшипників на катушці, тим вона краща. Хоча реально кількість підшипників з тією кількістю, яку заявляє виробник, не завжди співпадає. Ті, хто ремонтував катушки, стикався з такою ситуацією, коли деякі виробники нібито ставили підшипники на осі дужки, а по факту їх е, там не було. І таких прикладів е, можна знайти багато. Мінімально необхідною кількістю підшипників є кількість чотири штуки. Дві на осі рукоятки, один на головці ротора і один підшипник, дуже важливо, особливо для скоросних катушок, на е, лісовкладачі. Якщо на вашій катушці буде шість-сім, а це така золота середина, то, то є те, що треба. Вкрай корисною системою безінерційної катушки є фрикціон. Він допомагає вивуджувати рибу, особливо велику. Існує і досі суперечка, який фрикціон кращий – передній чи задній. Тут справа звички і вподобань. Хоча катушка з заднім фрикціоном тяжча, так як має більш складний механізм. Існує фрикціон типу Fighting Drag, який має два рівня регулювання. Перше регулювання здійснюється звичною нам ручечкою коліщатком, а більш точне регулювання таким коліщатком з флажечком. Зусилля, як заявляють виробники, можна налаштувати мало не до одного грама. Будь-яка захцянка, як кажуть, за ваші гроші. Але не варто забувати, що чим більше деталей в механізмі, тим більша ймовірність поломок. На катушку вам ніхто не дасть пожиттєвої гарантії, як на швейцарський Victorinox, в якому механізм не змінюється з дев'ятнадцятого століття по цей час. Тому думайте і зважуйте правильне рішення. Тепер коротко про найпоширеніші системи і механізми, які можна зустріти на катушках і без яких у матчевій ловлі можна спокійно обійтись. Найвідоміша система Bait Runner. Потрібна вона шанувальникам коропфішинга, в яких риболовна сесія триває як мінімум добу. В матчевій ловлі, якщо є необхідність прив'язати свого гриватого, оснастку можна й вимотати на тих декілька хвилин. Антиреверсна система, її нерідко плутають з прапорцем на задній частині котушки, який перемикає обертання шпулі в два боки. Ця система забезпечує тривалий термін служби катушки, якщо вона попала в руки, вибачте, дурню, тому що розумний чоловік завжди дивиться на вказану виробником максимальну вагу риби, на яку розрахована катушка, налаштовує фрикціон під час ловлі і, звісно, використовує ліску відповідного розривного навантаження.
Антитвіст – система, якою обладнують переважну кількість надшвидкісних катушок, які розраховані в першу чергу на спінінгову ловлю. Система є нічим іншим, як роликом специфічної форми, який монтується на лісоукладувачі. Але ж ви рибалите не спінінгом, і таку кількість закидань ви матчевою вудкою робити не будете. Про всі системи та маркування в одному відео розповісти складно, та й основні важливі моменти, на мою думку, я розповів. На останок хочу застерегти від таких собі бувалих всезнаючих риболовів, які нерідко торгують у маленьких таких ракушках на базарах. Відомі бренди нерідко випускають бюджетні копії своїх котушок. Вони мало чим відрізняються від своїх двійників преміум класу на перший погляд, але для їх виготовлення вже використовується здешевлений матеріал корпуса, ротора, механізму та деталей. Відповідно, ціна їх менша, адже товар бюджетний, хоч і брендований. І от ті, всезнаючі бувалі дядечки з базарних ракушок, нерідко бюджетні катушки продають по ціні двійників преміум класу. Тому в гонитві за брендом, перед тим як віддати гроші, переконайтесь, що коробка чи катушка не має напису Blood Brother – кровний брат. Сподіваюсь на ваш лайк, підписку, шануйтесь і будьте мені здоровенькі.